Онлайн-медіа «ФорПост 24» зараз знаходиться в місті Суми біля Свято-Воскресенського собору. Сьогодні, 6 грудня, тут проводилося водохреща, свячення води. Дуже багато сумчан зібралось на це свято. Як ми поспілкувалися з місцевими, ті, хто прийшли на це свято, всі задоволені, всі вже перейшли на новий календар. І дуже-дуже багато людей, дуже багато діточок поспілкувалися з владикою Мефодієм. Це все ви зможете побачити в нашому сюжеті. Зі святом!
Христос хрестився, славімо Його. Сьогодні свято хрещення Господнього. Сьогодні Господь наш Ісус Христос прийшов на річку Йордан до предтечі Господнього Іоанна, щоб хреститися водою. Але ми чули слова Івана Хрестителя, як він каже, що я недостойний, щоб тебе хрестити. Так він хрестився, щоб збулося, як було написано у пророцтвах. Прийшов на землю Спаситель світу, явився як Боголюдина, щоб підтримати і допомогти людям, щоб забрати гріхи світу і дарувати людям життя вічне. Нехай вас благословить Господь, а через цю воду прекрасну йорданську, над якою було стільки сьогодні прочитано молитов, оздоровлення дає вам Господь, вам і вашим родинам, очищення душі і тіла. Амінь.
Ми постійно ходимо в цей собор, тому що ми українці, ми не хахли, ми українці. Так що, як кажуть, а русня хай там згине. І оті всі кацапські попи.
Я кожного року приходжу на це свято, і іменно в цей собор. І ми живемо.